Розв'язати рівняння. Завдання А. 5х додати 3 в дужках х мінус 4 дорівнює 4. Розкриємо дужки. 5х плюс 3 множимо на х плюс 3х плюс 3 на мінус 4 мінус 12 дорівнює 4. 5х додати 3х 8х дорівнює 4 переписали, мінус 12 перенесли з протилежним знаком. 8х дорівнює 4 додати 12 – це 16. Х дорівнює 16 поділити на 8, х дорівнює 2. Завдання Б. Х відняти 8 мінус 3х дорівнює 20. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми цей знак опускаємо, дужки опускаємо, і знаки змінюються на протилежні. Перед 8 у дужках стояв знак плюс, немає, значить плюс. Тобто буде мінус 8, був знак мінус, то буде плюс 3х. Дорівнює 20. Х додати 3х – 4х. 20 переписали, мінус 8 перенесли з протилежним знаком. 4х дорівнює 28, х дорівнює 28 поділити на 4, х дорівнює 7.